Алоха, друзі! Е, сьогодні неділя, е, яке число? двадцять шосте травня. Так, е, ми вирішили вже висаджувати нашу розсаду. Ми її вирощували самі, е, розсаду помідорів та перців. Е, у нас е, вперше вилізли такі, е, така розсада, бо в минулому році ми саджали е, насіння помідор та перців, нічого не <laughs> взійшло. Е, Тому цього року вирішили по декілька насінин висіяти, спробувати ще раз. І, будь ласка, у нас це вийшло. Е, Перший сорт я хочу вам е, показати, то, що е, я сам збирав з помідора. Ми на базарі побачили помідор е, такий, такий зелений, він дуже великий був. Е, е, Це сорт ківі. Так, ось це. Воно підписано є. <laughs> Це сорт ківі. Е, На ринку побачили цей помідор. Е, Він такий великий з зеленою смужкою, ой, з жовтою смужкою. Сам він е, плод зелений, е, дуже великий, е, м'ясистий і е, дуже смачний і соковитий, солодкий. Так, е, тож я вирішив е, назбирати з цього е, томату насіння, бо дуже нам цей сорт сподобався. Тож ми будемо в цьому році е, теж їсти, куштувати ці плоди цього томату. Так, поки що підказку сюди. Ми підготували нашу високу грядку. Вчора перекопали, додали сюди піску, і трохи у нас залишалося там агроперліту, і теж сюди внесли, бо, як я вам вже раніше казав, у нас дуже важкий ґрунт. Так. <clears throat> Тож вперед будемо перші помідори висаджувати. Ці вони високорослі, <laughs> як виявилось. От. Але е, з розсадою ми більше не балуємось, бо у нас е, вдома два коти, і вони постійно цю розсаду перевертають або гризуть. І ми вирішили, що більше не будемо самі вирощувати розсаду, краще ми будемо купувати. Так. Підготували посадкову яму. О, Ой, дуже багато корінчиків. А, ось так вони виглядають корінці. Боже, ароматні ці помідори, я не можу. Так. Ми будемо ж якимось ще добривом, да, підливати?
Ні, ми просто заглибимо е, їх сантиметрів на п'ять, е, саму плодоніжку заглибимо. І тепер ще зверху вирівняємо.
О. О. Так. Це у нас ківі. У нас їх декілька кущиків є. Так, зараз ще знайду. Ось, мабуть, що. Ще ківі. Так. І. А це вже інший сорт. Так, три сюди, а далі буде е, вже інші сорти. Тут ставимо нашу позначку, що це за сорт. І вперед. Далі висаджувати. Дуже прикольно, що у нас вийшла в цьому році наша <laughs> власна розсада, але е, дуже незручно через те, що у нас наші котики дуже люблять е, усюди ходити, все перевертати.
Дальше ось, ось середина і ось третій кущ.
А, далі. Ну, десь тут, да?
Да.
Сьогодні вранці до нас білка приходила. І ми зрозуміли, що коли е, приїхали рано весною до нас на ділянку, е, звідки спрятані горіхи <laughs> в цих грядках високих.
Це вчора ми коли перекопували купу горіхів.
<laughs> Да. Так. І останній кущик. Тут.
Так, що тут? Так, це ми висадили, ще раз нагадаю, сорт ківі. Сподіваюсь, у нас все з ними вийде. Вони теж будуть зелені, <laughs> зелені. Хоча я з зелених помидор збирав це е, насіння. Так. Це. Наступний сорт у нас хамелеон. Ось такий вже до, е, кущик. У нас їх два. Це середньорослий сорт. Е, плоди десь грамів сто сто двадцять. І е, має забарвлення е, жовте в дрібну коричневу або е, темно-червону смужку. Вони такі невеликі, дозрівають вони всі одночасно, ці плоди цього сорту. О, подивіться, яка коренева в нього красива. Так, глибше, да, бачу.
Глибше.
О. От. Це насіння ми купували в епіцентрі. Так, побачив, думаю, о, такого я ще не висаджував. І мені терміново треба на, до нас на ділянку. На грядку до нас. Так. І другий посадимо тут. Швиденько. Оп. Ну, що ти? Це. Е, Боже, хамелеон, треба ж його якось позначити, бо у нас нема стовпчика. Добре, додому зайдемо. Я поки тут залишу. Так, погнали далі.
Далі у нас сорт ведмежа лапа. Ось такі у нас три кущика. Вже дуже такі великі, самі високі, тому що це високорослий сорт, до метр сімдесят кущі. <laughs> Він індетермінантний. Так, плоди в нього червоні, до двохсот грамів один, один томат буде. Так, теж корінчики в нього, дивіться, які. Все з ним прекрасно. Так, швиденько все ховаємо. О. Теж брали насіння в епіцентрі. Теж дуже сподобався, дуже сподобалась картинка цього томату, і я вирішив, чом би і ні. О, дуже красиві коріння. Гарне. Так. І так, подсказка в нас є. Ставимо сюди. Зараз будемо е, висаджаємо всі наші е, рослини, всю нашу розсаду, і будемо добре проливати. Я копаю яму, кажу, боже, ми що, вчора проливали ввечері, коли приїхали е, і підготавлювали цю грядку. Віталій каже, та ні, не поливали. Я кажу, а всередині земля, а, скажіть мені, волога. От що значить висока грядка, що зберігає е, вологість і зберігає тепло для е, рослин на таких е, форматах грядки. Наступний у нас сорт — це лимонний гігант. Це теж індетермінантний сорт. Два у нас кущі, бо третій у нас <laughs> з'їли коти. <laughs> Хоч сорт і середньоранній, але коти вже ласували помідорами <laughs> лимонний гігант на початку травня. Так, дуже високий кущ, до двох метрів. Плоди в нього блідо-жовті, якраз будуть перекликатися з нашим півоном лимон-шифон. І цей, е, плоди сто п'ятдесят — двісті грам. Так, два великих, дуже великих куща з порівнянням з іншими е, сортами, е, то це прям дуже великий. Так, корінева теж прекрасна.
Все в нього класно. Оп. Загортаємо. Є. Теж купували в Епіцентрі цей е, сорт. Так, я побачив, що він жовтий. У мене в цьому році щось на жовтий колір якась е, ця е, е, панацея, <laughs> не знаю, що дуже. О! <laughs> Дуже е, хочеться і жовті рослини, і жовті е, ці е, томати, щоб були. Так, ми в минулому році, так як у нас не вийшло е, висадити свою розсаду, ми купували готову розсаду помідорів і е, брали червон... Ой, чорний принц, е, хурму і щось ще ми брали. А, і е, ці рожеве, волове серце, по-моєму, у нас було. Так, і в цьому році, бачите, наша розсада, у нас є жовті, є е, червоні, зелені е, і е, в смужку е, коричневу або, ну, таку більш темно-червону. Так, лимонний гігант, все. Осталось у нас ще малинове віканте, будемо зараз висаджувати. І потім, що у нас залишиться, висадимо тут перці. І там ще у нас є місце на другій грядці, висадимо теж перці. І останній сорт томатів — це малинове віканте. У нас їх є три кущики, слава Богу. <laughs> Це низькорослий сорт томатів. Ранній сорт зізрівання. Не дивлячись на те, що це низькорослі сорти томатів, плоди в них двісті грам один. Так, і дуже рясно він
Плодоносить.
плодоносить, квітує. <laughs> Дуже рясно він плодоносить. І, по-моєму, теж стійкий до хвороб. Так, це вже бандитас скучно. Зараз ми висаджуємо швиденько.
Перший є. Так. А, теж брали <laughs> в епіцентрі. Плоди е, малинового кольору. Ну, він ж так і називається, малинове віканте. Ой. Деякі кущики не такі уж і високі з цього сорту, але нічого. Так, і останній кущ цього сорту піде сюди, в останню лунку. Оп. Так. Заглиблюємо. О, о. О. Так, все. Це малинове віканте. Я цей залишу, щоб потім е, стовпчик поставити сюди, щоб е, записати назву сорту. І все. Так, у нас залишилося тут місце. Зараз перці у нас є, висадимо. Перці у нас е, а, жовтий, такий м'ясистий. Ми якось в форі купували перець. Я вирішив зібрати насіння. І да, вони проросли. Все чудово, вони вже такі величенькі. У нас є е, добриво, ми підгляділи, підгляділи е, у одного ютубера, е, от блогера. Да, він дуже красиво розповідає і правильно, як підживлювати, коли ти з е, маленьких горщиків уже в відкритий ґрунт висаджуєш е, саджанці. Е, так, чим їх підживлювати, щоб вони швидше вкоренилися і швидше наросли. Е, тож ми придбали таке добриво і теж будемо зараз е, все це підливати. І другий сорт у нас теж в минулому році купували е, томатоподібний е, перець. Е, я всіх цих е, томатів та перців е, ставлю фото, як воно виглядає. От він складається, знаєте, як з таких декількох перчиків. Такий секційний, можна так, да, сказати. <laughs> Такий він ребристий, і як секція одного, другого, третього. Червоний, червоного кольору, але в мене їх не дуже багато. Там, по-моєму, чи, чи чотири, чи е, три кущика. Так, а жовтого перцю <laughs> багатенько. Так, і все, і будемо поруч з е, томатами цими висаджувати. Е, е, все.
Отже, друзі, ми закінчили. Все ми висадили, все добренько пролили. Е- і все хай росте, чекаємо від них плодів і, і будемо в, в майбутньому їх споживати. Так, ще хочу вам показати нашу другу грядку. У нас же ж дві грядки оці високі. На цій грядці ми вже висадили морква. Бачите, у нас зійшла. Це червоний довгий сорт довгого зберігання. Редис червоний, не знаю, я не знайшов. Просто було на це написано на пакетику, що це червоний сорт редиса. <laughs> Ще рано. Так, тут у нас кріп посіяний. Тут далі у нас цибуля порей болгарський велетень. Ось він уже такий зійшов. Поруч це з нами, значить, мені на роботі один із шеф-поварів подарував таку траву, вона називається огіркова трава. Ми її висадили, вона така квола була, ми думали, що прям загине-загине. Але бачите, ну тут ще було, але бачите, один прийнявся і інший прийнявся. Це споживати цю траву, вона має огірковий смак. Це як типу шпинат, ну шпинат взагалі не має смаку, як рукола, да? Вона така трошки гіркувата. Ем, і це у нас така огіркова трава. Дуже дивно, я, по-перше, перший раз бачу таку е, траву огіркову. Да. <laughs> Коротше, будемо дивитися. Сказав, що неприхотлива, росте себе маленьким компактним кущиком і все чудово. Тут далі у нас е, е, селера черешкова Паскаль. Да. Е, я знаю, що вона дуже довго сходить, але да, ми поки що чекаємо. Тут у нас базилік. Е, хочу в цьому році е, виростити базилік і щоб е, робити песто. Угу. Подивимось, що воно буде. Це у нас буряк єгипетський плескатий. Ось, подивіться, як він виглядає. Тут у нас, да, ще не переривали.
Ще ми його не проривали.
Тут у нас теж щось посаджено, але ми не пам'ятаємо, що тут. Але, бачите, тут якусь ми горку зробили, для чого я не пам'ятаю. Це цибуля. Ем, цибулю е, сорт Глобус. Цибулю я в цьому році е, висіював в горщик, і то, що проросло, потім ми сюди пересадили до нас на На грядку. І так. І у нас ще залишається місце трошки. Ми сюди висадимо е, огірки. В минулому році ми брали е, покупні, е, покупну цю розсаду сорту ой, Родничок.
Родничок.
Так, е, нам не сподобалось, нам дуже радили купіть, купіть, е, наша знайома. Прям дуже чудовий сорт, але нам не сподобалось. І е, у нас був пакет з сортом Цезарь еф один. І е, Цезарь нам більше сподобався. По-перше, він е, трошки менше був за розміром і е, е, смачніше. А цей родничок, в нього таке дуже е, міцна е, ця шкірка була, да, і не дуже смачний. Да. І, коротше, ми ще висадимо сюди наші огірки. Ще у нас є цукіні, але цукіні, ми, як ми в минулому році, у нас біля грядки був, було два мішка, і висадимо в мішки цукіні. Все. В минулому році було чотири, <laughs> два в одному мішку, два в іншому, але їм було затісно, тому ми висадимо просто два кущика, один в один мішок, інший в інший мішок. І нам того буде достатньо. Прям да. І все. Отак, отакі ми <laughs> ловкі газди. <laughs> Да, круто, да, все. Чекаємо наших врожаїв. І все. На цьому будемо завершувати наше відео. Дякую, що завітали на наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Дуже приємно мені читати ваші коментарі. Ви такі неймовірні і приємні слова пишете, слова підтримки і поради. Це дуже вдохновляє.
Надихає.
Надихає. <laughs> Дякую вам, будьте чемними та толерантними. Не забувайте донатити на З С У. З вами був, як завжди, Максим. Бандитос десь там спить. <laughs> І оператор Віталій. На цьому все. Всіх обняв, па-па.